Протягом кількох років лідери російської опозиції та активісти правозахисного руху вимагали, аби влада розслідувала, хто віддає наказ прослуховувати їхні телефони і знімати на відео нібито компрометуючі моменти їхнього особистого життя. Але офіційної відповіді не з'явилося, тож опозиціонери почали будувати власні версії. Після появи в мережі запису з приватною розмовою Владіміра Рижкова та Геннадія Гудкова останній таки зрозумів, хто за це відповідає. Кремль випустив джина з пляшки. Тепер не тільки Еф Ес Бе, а й будь-які з шести-семи інших російських спецслужб дозволено шпигувати за опозицією, не сумнівається Гудков. Чи вірити йому на слово – питання спірне. Як аргумент, опозиціонер, який сам був колись співробітником Еф Ес Бе, запевнює: впізнав трюки своїх колишніх роботодавців, щойно побачив кліп. Каже, в операції брали участь шестеро. Дівчина, яка швидше за все прослуховувала телефони. Ще й бригади з чотирьох-шести осіб, які стежили за обома і встановили камери з мікрофонами за п'ятнадцять хвилин до приходу в кафе. Операція, за підрахунками Гудкова, обійшлася в понад триста тисяч доларів. Вирахована власними силами сума опозиціонера здивувала. Каже, не розуміє, нащо витрачати стільки бюджетних грошей. Адже ні теракту, ні перевороту не планували, а лише поговорили про законну акцію протесту четвертого лютого. Ще й висновок з усього зробив. В сьогоднішній Росії наклепницькі кампанії проти опозиції та громадянського суспільства стали головним інструментом Еф Ес Бе та інших спецслужб. Сам Гудков планує йти до суду. Каже, завдяки депутатському мандату може добитися розслідування. Вгадав колишній еф ес бешник із звинуваченнями чи ні, невідомо. Однак в будь-якому разі у сприятливе для нього завершення цієї справи якось не дуже віриться.